Це звуки сучасного українського міста. Принаймні жителі Южного подібне чують щоночі. Побороти проблему безпритульних тварин намагалися різними способами. І вже півроку ведеться робота над законодавчими нормативами, які б дозволили збудувати спеціалізований заклад для тварин. 15 травня спеціалісти управлінь та представники спілки захисту тварин виїхали на територію майбутнього притулку. Всі сподіваються, що ці чагарники скоро перетворяться на благоустроєний об'єкт.
С мертвой точки сдвинулась. Вы знаете, уже так, мы уже радовались там полгода назад, там год назад, какие-то движения были. А сейчас, когда мы уже выехали на объект, оно кажется, знаете, вот так вот уже вот-вот-вот-вот брежет уже, можно потрогать рукой.
Рукою торкнутися можна лише віртуально. Принаймні, з потрібних для створення притулку документів є лише сильне бажання усіх сторін. І це на сьогодні головна рушійна сила. Тепер спеціалістам необхідно працювати над реальними проблемами. Перш за все потрібно отримати дозвіл на будівництво притулку саме на цій території.
Сегодня мы очень важный вопрос отрабатывали, это уже по проекту этого учреждения, по необходимым санитарным нормам и требованиям, потому что земля, которая сегодня рассматривалась, она находится в непосредственной близости к водонасосной станции города и к котельной. То есть и у водонасосной, и у котельной есть свои технические требования, что у них должно быть за пределами их территории, в какой близости к ним может что-то там находиться. Вот поэтому нашему управлению архитектуры дано задание учесть все эти санитарные нормы и требования, посмотреть какие-то стандартные проекты, которые на сегодняшний день существуют, и вынести свое предложение, то есть что бы это могло быть и в какой форме, то есть насколько это сложно в реализации, насколько это капитальные должны быть здания и строения, какие там подъездные пути нужно решить как бы вопросы. Ну, то есть как бы вот весь комплекс вопросов по началу освоения вот этой территории.
Після наради просто неба розмову продовжили у кабінеті. Обговорювали спеціалісти і перспективи цього проекту. Планують, що комплекс складатиметься з притулку, ветеринарної клініки, готелю для тварин. З'явилася навіть думка про створення міні-зоопарку. Проте головне, з появою спеціалізованого закладу для тварин активісти сподіваються зменшити популяцію безпритульних собак. І якщо не позбавити, то принаймні мінімізувати собачий гомін під вікнами жителів Южного.